Вітаю! Алгебра сьомий клас. Ми продовжуємо тему лінійна функція, її графік та властивості. Домашка номер тисяча два. Вправа підвищеної складності. Побудуйте графік функції. І ми бачимо функції наші з модулем. Ми модуль і без функції боїмося, а в функціях це, мабуть, взагалі щось страшне. Насправді немає нічого страшного, ми маємо просто позбутися цього модуля. По-перше, давайте згадаємо, що таке модуль від х. Модуль від х має дві умови, тобто під модулем може ховатися або нуль, або додатне число, або від'ємне число. Тобто х у нас може бути більше або дорівнювати нулю, або х буде у нас менше за нуль. Ну, то давайте і розкриємо цей модуль за двома цими правилами. Перша наша функція y дорівнює мінус, а далі помножити на модуль х. Перша умова, так, ми сказали, буде дві умови. Записуємо, якщо х у нас більше або дорівнює нулю, да, беремо перший варіант, ми кажемо, нехай х у нас буде додатним числом або нулем. Тоді наша формула, наша функція буде виглядати y дорівнює, і ми просто опускаємо модуль мінус х. Давайте ще раз. Якщо не просто опускаємо модуль, оцей мінус, це у нас мінус один. Помножити. Далі модуль візьміть в круглі дужечки замість квадратних оцих прямих паличок, запишіть круглі. І запишіть х як додатне значення, тобто з плюсиком. А далі розкрити ці дужки. Мінус один помножити на х буде скільки? Буде мінус один х. Тобто, фактично, це буде мінус х. Ну, або просто запам'ятайте, перша умова, ми просто опускаємо модуль. Все. Далі нам треба взяти декілька точок для побудови вже такого нам звичного графіка y дорівнює мінус х. Це для нас вже не новина. Ми сказали, що х може дорівнювати нулю, тому беремо точку нуль, нуль. Так, підставляємо замість х нуль, і тоді y у нас теж буде нуль. Це критично важлива для нас точка. Далі можемо ще взяти одиничку, і ось тут будьте дуже уважні, а багато хто з вас пише, що тоді у нас y теж буде одиничка. Ні. А дивіться, яка у нас буде ситуація. Y дорівнює мінус один помножити на один. Так, це буде мінус один. Візьмемо ще якусь точку, візьмемо два, підставимо замість х, маємо мінус два ігрек. Все є, ми можемо вже першу частину нашого графіка побудувати. Але давайте ще й другу умову одразу запишемо. Друга умова. Якщо х у нас менше за нуль, ось наша друга умова.
Тоді наша функція має виглядати як? Y дорівнює ось цей мінус, ми записуємо зараз як мінус один. Далі я вам казала, є варіант, коли квадратні ці дужечки ми заміняємо круглими дужечками. Але тепер у нас х від'ємне значення. Ну, а тепер розкрити ці дужечки, мінус один помножити на мінус х. Буде просто х. Тому наша формула буде виглядати y дорівнює х. Правильно? Ну, тепер візьмемо дві точки. І хоча у нас в умові х має бути менше нуля, точку нуль, нуль ми обов'язково беремо. Критично важлива для нас точка. Наш графік має бути суцільним, як ниточка. Далі, яку ще точку можна взяти? Можна взяти точку мінус один. Нам треба брати тільки від'ємні тепер значення, бо х менше нуля. Тоді y у нас теж буде мінус один. Візьмемо мінус два, і y у нас буде мінус два. Все, тепер можемо побудувати. Давайте ще раз. Ось наша перша частина графіку, да, буде побудована за цією формулою. І друга частина нашого графіку буде побудована за цією формулою. Точки для побудови ми обрали. Будуємо. нуль, нуль. Стоїмо ось тут. один мінус один. один мінус один є. два мінус два є. Ось ці всі точечки ми вже побудували. Переходимо до другої частини нашого графіка. нуль, нуль. Мінус один, мінус один. Мінус два, мінус два. Все, тепер нам залишається лише все це з'єднати. Переходимо до нашої другої функції. Y дорівнює x мінус модуль від x. Знову ж таки, нам треба прийти до ситуації, коли модуля не буде. Ми будемо розкривати модуль за двома правилами, коли х більше або дорівнює нулю, коли х менше нуля. Ну, давайте так будемо робити. Якщо х у нас більше або дорівнює нулю, тоді що ми робимо? Ми просто опускаємо модуль. Y дорівнює x мінус x, і виходить, що y дорівнює нулю. Да, ось наша формулка. Давайте напишемо як y дорівнює нулю. Ось наша основна формулка. Далі нам треба взяти декілька точок. нуль, нуль обов'язково, бо у нас х дорівнює нулю. Далі ще можна взяти додатні значення один, тоді y буде нулю, два, тоді y буде нулю, і так до безкінечності. три, тоді y буде дорівнювати нулю, чотири, тоді y буде дорівнювати нулю. Далі у нас, як бачите, нам сказано, що наш графік буде йти рівно по осі іксів від нуля і праворуч.
Тому і ми, ми не будемо підніматися. У нас аргумент буде змінюватись, а функція, значення функції ні, буде нулем. І друга умова розкривання нашого модуля, якщо х у нас менше нуля, тоді наша формула буде виглядати y дорівнює х мінус, а далі, пам'ятаєте, я вам казала, візьміть в дужечки наш х, але зробіть його від'ємним. Далі розкрийте ці дужечки. Y дорівнює х плюс х, мінус перед дужечками говорить, опусти мене, опусти дужечки. Знаки в дужечках поміняй на протилежні. І спрощуємо y дорівнює два ікс, тобто ну, х плюс х, да? Рахуємо, скільки це буде. І це наша основна формула. Ось наша формула для першої частини графіка. І ось наша формула для другої частини графіка. Залишається теж задати декілька точок. нуль, нуль обов'язково беремо. Графік безперервний, в цій точці у нас є графік, тому ми беремо, навіть незважаючи на те, що у нас умови х менше нуля. Далі ще яку точечку можна взяти? Мінус один, тоді y буде мінус два. Мінус два, тоді y буде мінус чотири, ну і так далі. Я думаю, що мінус два, мінус чотири ми навіть тут і не втулимо. А все, починаємо будувати. Беремо за першою формулою y дорівнює нулю. Координата нуль, нуль, один, нуль, два, нуль. нуль, нуль, один, нуль, два, нуль, три, нуль. Ну, проблема вся в тому, що на самому графіку в цій програмі я не можу писати, от на білому фоні воно буде все щезати, за нього заходити. Тому він у мене буде трошки вищий, там на міліметр, але в вашому зошиті це має бути рівно по осі іксів цей графік. Іти від нуля і туди до трієчки, до четвірочки, залежно від того, скільки координат ви взяли для побудови. Тобто ви зрозуміли, так? Від нуля і прямо по осі іксів ви йдете туди і малюєте свій графік. Другий, друга частина єдиного графіка має координати нуль, нуль, є, мінус один, мінус два, мінус один, мінус два, є, мінус два, мінус чотири піде аж туди кудись вниз. У вас в зошиті ви можете це будувати, у мене тут обмежена так, площа. І креслимо графік. Ось, друзі, і ми і накреслили наш другий графік. Нагадую, це не два графіки, це один графік. І в точці в координаті нуль, нуль він міняє свій напрямок. Переходимо до нашої третьої функції. Y дорівнює три ікс плюс два помножити на модуль від х. Та сама історія. Модуль від х має дві умови. Коли х у нас більше або дорівнює нулю, коли х у нас менше за нуль. За двома умовами все це і робимо.
Та умова А. Нам треба от по ось цій умові йти, коли х більше або дорівнює нулю. Тоді ми просто опускаємо модуль, просто опускаємо. Y дорівнює три ікс плюс два ікс. Ну і розв'язуємо. Це буде п'ять ікс. Тобто у нас наша формула буде y дорівнює п'ять ікс. Далі беремо декілька точок. Можна взяти точку нуль, нуль, не можна, обов'язково беремо. І беремо один, п'ять, да, наприклад, додатне, х має бути додатний, обов'язково, бо така умова. І треба розкрити модуль за другою умовою. Коли х менше нуля, тобто х у нас ось тут, це якесь від'ємне значення. Тепер, якщо от вам одразу це не зрозуміло, візьміть х в дужечки і поставте перед ним мінус. І одразу вам все стане ясно. три ікс плюс два помножити на мінус х. Ну, таке ж рівняння ви можете розв'язати, тут немає нічого складного, правда? Це у нас буде три ікс, два помножити на мінус х, буде мінус два ікс. три ікс мінус два ікс буде просто х. Відповідно, y дорівнює х, це наша друга формула. Ось наша перша формула для першої частини графіка, друга формула для другої частини того ж самого графіка. Беремо точки нуль, нуль обов'язково, а далі якесь, якісь від'ємні значення, бо х у нас тут менше нуля. Мінус один, мінус один, мінус два, мінус два і так далі можна продовжувати. Будуємо графік. За першими двома точками, за формулою y дорівнює п'ять ікс, нуль, нуль є один, п'ять, один, ну і п'ять ми тут не можемо зробити, давайте масштаб змінимо. Тепер у нас один, два, три, чотири, все одно погано. нуль і один, один, все, змінили масштаб. нуль, нуль, один, п'ять, один, один, два, три, чотири, п'ять. Ось у нас п'ять. Будуємо графік нуль, п'ять. Є. І тепер друга частина графіка. Точка нуль, нуль, точка мінус один, мінус один, мінус один, мінус один, точка мінус два, мінус два. Далі мінус три буде мінус три, мінус чотири, мінус чотири, мінус п'ять, мінус п'ять. Так, щоб нам було гарно видно цей графік. І з'єднуємо. Ось ми і побудували наш графік. Друзі, якщо відео було корисним, підписуйтесь на канал, будемо робити домашку разом.